Обирайте свій ідеальний одяг у магазині «ZimaLito», що у Дубні. Тут пропонують найкращу якість, що відповідає світовим трендам, доступні ціни й індивідуальний підхід до кожного клієнта.
Ми клієнтоорієнтовані, тому е, хочемо, щоб у нас людина підібрала вдалий суцільний лук або елементи капсульного гардеробу. Наш одяг преміум якості, постачальники у нас Китай, Туреччина, Італія та Польща.
Асортимент включає в себе стильний повсякденний одяг, ділові костюми та сукні, великий вибір верхнього одягу всіх сезонів, спортивні комфортні образи і окрему лінію ошатних суконь. У магазині «ZimaLito» ви можете купити одяг на будь-який смак, не обмежуючись віком і на будь-які розміри.
Ми в своєму магазині пропонуємо одяг розмірів від ікс ікс ес. Також у нас є чудові новинки та пропозиції для підлітків. І ми не оминаємо чоловічу аудиторію, у нас в наявності чоловічий спортивний одяг.
Тут враховують побажання кожного, і за не один рік існування магазин має чимало постійних клієнтів та вдячних відвідувачів.
Дуже приємні ціни і дуже професійний е, колектив, продавці, які підберуть будь-який е, одяг. Я дуже задоволена цим магазином. Я не тутешня, е, приїжджаю, але завжди, завжди оновлююсь тільки тут.
Магазин працює щодня з дев'ятої до вісімнадцятої години за адресою вулиця Данила Галицького, одинадцять. Підкресліть свою індивідуальність та додайте модного настрою разом із «ZimaLito».